Скуштувати крафтові продукти та придбати ті, які сподобалися найбільше. Вже найближчої суботи, сімнадцятого серпня, зможуть хмельничани та гості міста. У Хмельницькому вдруге відбудеться ярмарок «Курс на незалежність». Локація незмінна – парк імені Івана Франка.
Це будуть представлені сири, хлібобулочні вироби, овочі, равлики, ем, чаї, тобто таке абсолютно різна продукція. Ярмарок стартує з десятої години і буде продовжуватися до шістнадцятої.
Загалом до заходу долучиться близько сорока підприємців із чотирьох областей України. Крім їжі, презентують вироби хендмейд, предмети декору, прикраси, косметику, мило. Також під час ярмарку для дорослих та дітей влаштують низку майстер-класів.
Проводити майстер-класи за донати. Це будуть майстер-класи з робототехніки, з малювання, будуть майстер-класи з флористики, з розмальовування шоперів, з гончарства.
Кошти з донатів передадуть на благодійність. Торік вдалося зібрати двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Їх передали на лікування та відновлення зору сапера Юрія Кучера. Паралельно з ярмарком для підприємців влаштують навчальні лекції щодо покращення умов ведення бізнесу.
Виробники будуть навчатися, як збільшувати свої продажі через соціальні мережі, як зараз працювати зі своїми командами, тому, тому що ми знаємо, що зараз люди втомлені, є дуже багато різних питань, як наймати команди, як утримувати команди, як взаємодіювати. Можуть поспілкуватися з власниками великих торгівельних мереж, як їм потрапити в ці торгівельні мережі, що потрібно, яких документи потрібно готувати, якої якості має бути продукція, на яких умовах співпрацюють такі великі мережі магазинів.
Відбудеться ярмарок в межах грантового проєкту, організованого агропромхолдингом «Астарта-Київ», благодійним фондом «Повір у себе», урядом Німеччини. Партнери заходу – Агенція регіонального розвитку Хмельницької області, міська та обласна ради, обласна військова адміністрація. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.